До вашої уваги двері фабрики Страж, серія Proof, модель Rio-S. Серія Proof – це двері на вулицю. Тобто двері мають терморозрив полотна, коробки, далі ми вам покажемо. Колір дуб темний, включає в себе декоративні вставки металеві. Ручка скоба, зверніть увагу. Вона дуже практична, тобто тут практично немає чому ламатися. Два замочки звичайного типу, тобто перфоровані. Ось, можемо показати. Замки виробництва Матура Італія, циліндри виробництва Матура Італія. Також двері мають магніт, тому що ручка не нажимається. Тонований склопакет, три контури уплітнювача. Зверніть увагу на полотно, два на полотні, один на коробці. Далі тут цікава система, можемо показати тут на прикладі. Терморозрив, тобто перше, це оцинкований лист металу 1 мм, покривається ізраїльською ванорід плівкою. Сендвіч-панель, тобто пенополістирол, перший контур, товщина сталі 1,5 мм основний лист металу, пенополістирол, МДФ накладка. Двері влітку і взимку повинні бути постійно закриті. Чому? Тому що всередині йде МДФ накладка, вона може вздутися від сонця чи від вологи. Також терморозрив на полотні і два терморозриви на коробки. Це одна фабрика в Україні, яка робить коробки з двома терморозривами. Тобто двері, в принципі, дуже теплі. Є можливість виробництва в нестандартному розмірі. Стандартний розмір 2050 на 870 970. Також є можливість робити по стандарт по висоті і по ширині. Лиштва йде окремо, докупається. Їх можна ставити як з лиштвою, так і без лиштви, тому вона окремо.